Сьогодні День Конституції, і відділ молоді та спорту вирішив перевірити, чи знають жмеринчани відомі українські слова. А той, хто знає, отримає від нас чудовий подарунок. Пропонуємо вам зіграти з відділом молоді і спорту одну гру. Ми диктуємо вам 10 слів, ви їх пишете, та якщо пишете правильно, ми вам даруємо кружечку. Згодні?
Та, може, добре.
Добре. По-домашньому. Наче серце. Мимоволі. 50. Духмяний. Непереливки. Вінниччина. Конституція. Синьо-жовтий. Перемога. І перемога. Перемога. І перевіримо слова. Я показую слова, а ви дивитесь, чи правильно. По-домашньому через дефіс. Наче серце. Мимоволі. 50. Духмяний. Непереливки. Вінниччина, дві букви Н, дві букви Ч.
Коректора нема у вас?
Конституція, жовтий і перемога. Вітаємо вас! Ви здобуваєте приз від відділу молоді та спорту. Щиро вітаємо вас. Ми вас вітаємо.
Це вообще.
Вам подарунок за знання
Листочок, ручка вам. Дякую.
Вітаю вас. Сьогодні у нас було троє переможців, але сподіваємось, що наступного разу переможців буде набагато більше.